Передріздвяні роздуми, день двадцять дев'ятий. Ось вам знак.
Великі богослови та й взагалі побожні християни ставили собі таке питання: чому Бог вибрав такий, а не інший спосіб відкуплення людського роду? Чому хотів, щоб друга особа Божа зійшла з неба на землю, взяла на себе людську природу, народилася, працювала, страждала і умерла на хресті? На таке питання існує одинока задовільна відповідь: з безмежною любов'ю Бог так хотів, іншої кращої відповіді годі знайти. Бог від віків любив людину і цю любов виявляв різними способами, та людина ще не могла вірити і збагнути, що Бог справді так її любив. Тому Бог постановляє явитися у власній особі людям, неначе кажучи: ось вам знак, ось глядіть, як я вас полюбив. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. А святий апостол Павло додає, бо Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, що ми чекали блаженної надії і славного з'явлення великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого, щоб викупити нас. Святий апостол Іван ще виразніше пояснює цим: виявилась до нас любов Божа, бо Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина свого примирення за гріхи наші. Отож, коли Божий Син народився у Вифлеємі, ангел, з'явившись пастирям, повідомив їм, кажучи: «Звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидові Спаситель, Він же Христос Господь, бо так було провіщено через пророка: ось діва матиме утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. При сотворенні Бог так полюбив людей, що сотворив їх на свій образ і свою подобу. Але при відкупленні Божа любов явилась такою великою, що Бог стає подібним до людини у всьому, крім гріха. В Старому Завіті людина зберігала Божі заповіді радше зі страху перед карою. Проте в Новому Завіті маємо сильніші спонуки, а саме любов. Мій характер такий, говорила свята Тереза з Лізьє, що страх може мене тільки віддалити від Бога, але любов помагає не тільки бігти, а ще й летіти. Таке наставлення, яке схотів Бог, тому появляє свою любов, як каже апостол, ми пізнали і увірили в ту любов, яку Бог до нас має. Пізнавши любов до нас, будемо ми його любити, і тоді не буде нам тяжко виконати Божу волю. Так навчали святі, що Бога треба пізнати, щоб у нього вірити, треба вірити, щоб його любити, треба Бога любити, щоб всеціло йому віддатися і посвятитися. Бог не мірив у своїй любові безмежної віддалі ні величі свого дару, ні величі жертви, а ми показуємо у своїй любові такими малими і скупими, що нам тяжко принести Богові навіть якусь маленьку жертву. Тут справджується те, що правдива любов не має границь, не знає труднощів, а готова все перенести і все віддати. Слово Боже, щоб злучитися з нами в людській природі, мусимо неначе позбутися божеської слави, мудрості, возвеличення сили, будучи в Божому сяйві, стає незнаним, наймудрішим стає немовлям, всемогутній стає немічним, найбагатший стає убогим, безконечний вміщається в вузенькому жолобі. Той, що одягає вселену, тепер потребує пеленок. Той, що всіх кормить, просить корму матері. Христос продовжує цю жертву Євхаристії, де закриває вже не лише божество, але людський вигляд, набуваючи вигляд поживи, щоб так з нами злучитися, що з нами скажемо на те все, чи ще не позбудемося своєї гордості, щоб прийти до Бога. Пам'ятаймо, що шлях, який Бог приходить до нас, це шлях жертви, і тим самим шляхом ми можемо до Бога прийти. Ісусе, допоможи мені, щоб я завжди пам'ятала, що Ти приходиш до мене як
Бідний, незвичайний, Ти є царем, але прийшов нам послужити. Я дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти до мене приходиш. Запануй моє серце, допоможи, щоб я могла виконати Твою волю.